Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися про стосунки. Ми давно не дивилися такий розклад. Тож на сьогодні буде розклад на три варіанти. Що у вас відбувається у стосунках, чи чого чекати, за потреби будемо брати пораду. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що у вас у стосунках? Вісімка мечів, нерозуміння ситуації. Можливо, ви б хотіли діяти щось більше якось, або розвиватися, або кудись рухатися, але наразі не розумієте, куди вам рухатися і що вам робити в цій ситуації. Щось у вас склалось таке, що ви для себе поки що не прояснили і не з'ясували, як вам потрібно діяти. Також, можливо, ви чекаєте, що вашу ситуацію хтось зможе вирішити, але ні, вам потрібно все брати у свої руки і займатися своїм питанням. Ви вільні, ви можете зняти в будь-яку мить оті шори, які ви зараз закривають вам бачення ситуації, і прозріти, і побачити, що дійсно там відбувається, що вам потрібно, не потрібно. Ви знаєте вихід, ви знайдете, у якому напрямку вам потрібно рухатись. Тому вам варто виходити з цього нерозуміння ситуації, гарно поміркуйте, і ви знайдете вихід і рішення для себе. Другий варіант. Верховна жриця. Ну, тут є е, такі де, декілька трактувань цього аркану. По-перше, можливо, цей варіант дивиться жінка, яка знаходиться у стосунках, ну, таємні якісь стосунки, які ви нікому не хочете показувати, і це, цю ситуацію скриваєте. Але ж і самі не розумієте, чи буде розвиток того всього, чи не буде. І також, можливо, другий варіант, що на ваші стосунки впливає жінка із вашої родини. Це може бути мама, старша сестра, свекруха, теща, ну, тобто той, хто старший за вас віком, але це жінка із вашої родини. Вона вам заважає будувати свої стосунки так, як ви самі того хочете. Тож, вам потрібно з цим розібратися і зрозуміти, що вам важливо. Якщо у вас це причина того, що на вас, на ваші стосунки впливає жінка із старша із роду вашого, то, можливо, вам варто з нею знайти спільну мову, тому що інтуїтивно ви відчуваєте, як на неї можна вплинути, але чомусь поки що не вирішили це питання.
Третій варіант, що тут відбувається? Трійка пентаклів. Ну, по трійки пентаклів ви будуєте свої стосунки. Можливо, ви бажаєте, щоб і фінансово забезпечити свою родину, а також, можливо, це буде те, що ви навчаєтеся знаходити спільну мову з тим, хто у вас є. Можливо, також хтось звертається за порадою, або у когось є наставник, і він до нього звертається. Все ж таки у вас у, у ваших стосунках більше буде акцент робитися на фінансах, хто, можливо, питання, хто більше вкладається, хто менше вкладається. І також це може бути деяка певна прохолода наразі, але це тимчасово, якщо ви захочете самі змінити це положення тих речей, які наразі у вас є. Ну, от це третій варіант. А я бажаю всім самих таких яскравих і приємних стосунків.